Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community, як завжди з вами Юра. І сьогодні, друзі, нам знову гостинно відкрив двері бутік нішевої парфумерії LE FLACON, який де, Діма, знаходиться?
По адресі вулиця Предславинська, 57.
А гість сьогодні Діма, як завжди, людина, яка дуже багато знає про парфуми, та пані Наталя. Пані Наталя у нас колекціонер, парфлюбитель. Отож, сьогодні ми, друзі, будемо розбирати французький бренд Sylvaine Delacourte. Тож, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, обов'язково подивіться інфобокс, друзі, там буде дуже багато цікавого. Наприклад, барахолка, де ви можете не тільки купити, але й продати парфум. Отож, друзі, не будемо гаяти часу, застрибуйте до нашого парфумерного огляду. І поїхали!
Поїхали!
Діма, ми забули знижку.
Так, знижка діє від моменту публікації відео на протязі 10 днів.
Да, від публікації. Мінус 10 з промокодом Ukrainian Fragrance Community. Отож, друзі, новий бренд в LE FLACON, парфумерка Sylvaine Delacourte, це все, що я знаю, друзі, сьогодні. Сьогодні ви будете мені допомагати з цим всім. І знаю, що вона працювала дуже довго в Guerlain.
Так, вона починала працювати в домі Guerlain, вона була креативним директором в домі Guerlain, допомагала створювати аромати і також потім вийшла на пенсію і вирішила чим займатися, створила свій власний бренд з трьома різними лінійками ароматів.
Ти знаєш, я читав до цього, що Лука Турін дуже критикував її роботу, і, типу, от, це щось таке інакше, але вона зробила досить класні аромати, да, пані Наталя підтвердить це, дуже класні аромати саме в бренді Guerlain. Звісно, вона завжди робила в колаборації з кимось. L'Instant Magique, славнозвісний. Пані Наталя, я знаю, ви любите цей бренд.
Я люблю цей бренд і дуже довго шукала щось схоже на те, що в мене було.
Угу.
І такого не знаходила дуже довго, це багато років.
Угу.
І коли я вперше сюди прийшла і спробувала саме цей бренд, я зрозуміла, нарешті я знайшла те, що шукала.
А до речі, а що це за парфюм? Я навіть такого не бачу. Друзі, я вам швидко покажу.
А от
Це ось такі якісь знахідка чем.
Шампелісейс, ну, перекладається як Єлісейські поля, здається, так.
Так, від бренду Guerlain. Друзі, напишіть в коментарях, чи знаєте ви саме цей парфум, в кого він є. А пані Наталя каже, що зараз вже його ніде не можна знайти.
Е, Те, що мені показували, що зараз, як цей парфюм, це зовсім інший аромат. Я його зовсім не впізнала.
Інший аромат. Тобто, якщо ви шукаєте щось подібне, то дійсно ви можете зайти і ознайомитися з цим брендом.
Да. Так. Бо це я шукала те, що буде якесь таке ж округле, таке жіноче, таке те, що можна буде носити і в холодний час, і в жарку погоду.
Жіночне. Угу.
І саме Делакур оце виконала
Виконала. Так, Діма, я не знаю, як ти вважаєш, я погоджуюсь з пані Наталією. Дійсно, бренд дуже жіночний, хоча є одна композиція, яка прям в чоловічу сторону, це Ozkan. До речі, це, як, скажи, будь ласка, є три лінійки, так, в цьому бренді?
Так, є три лінійки: мускусно-ванільна, спецієво-мускусна та
Угу. Fleur d'Orange, тобто три направлення.
фльор д'оранж.
Ось. І саме перший парфум Ozkan, він належить до фльор-д'оранжевої лінійки.
До фльор д'оранж.
Ну що, давайте тестити, і ви будете казати ваше враження. Сьогодні ми будемо від зворотнього, ми будемо не грузити вас фактами, якимось пірамідами, а просто будемо враження тестувати і як вам взагалі буде.
враження.
Я думаю, буде цікаво. Ну що, кажіть, друзі.
Ну, для мене це, перш за все, аромат апельсинів, але більш такий на східний мотив. Щось сховане між шкірою, корицею та апельсином.
Угу.
А я перець почула. Рожевий перець.
Рожевий перець. Для мене це одна із композицій, яка прям в чоловічу сторону тут. Для мене от Fleur d'Orange, прям тут соло його, але він такий підбитий ваніллю.
А в цьому бренді я майже у всьому відчуваю легку ваніль, тільки ваніль кожного разу різна.
Угу.
І це ваніль не кулінарна така випічки, а ваніль, ну, така природна, якась на повітрі.
Угу. Угу. Ну, це дійсно так, вона така лагідна, злагоджена.
Лагідна дуже.
Злагоджена, дуже приємна. І, до речі, друзі, хочу вам сказати, що в магазині є формат навіть 30 мл, що дуже зручно, і ціна набагато Нижча, от я дивлюся в сторону 30 мл.
Дуже зручний.
Так, кажи.
І я б хотіла сказати, що дуже гарні флакончики. Вони ті, що сотки, вони округлі, такі ж округлі, як і аромати.
Сотки? Угу.
В цих ароматах я взагалі дуже важко що то можу сказати, які саме там, які ноти.
Угу.
Може, окрім ванілі. От те я чую добре.
Угу.
А аромат такий округлий, такий же, як той мій колишній аромат, це 96-й або 7-й рік, де так.
Роки. Роки, роки.
Ну, після того я ніде не знаходила таких округлих ароматів.
Я хочу додати, перш за все, не за сам аромат, а за саму концепцію бренду, тому що, як багато сучасних парфумерів та різних парфумерних домів, Сільван підкреслює, що її продукція eco-friendly та не тестується на тваринах.
Угу. Угу.
І, перш за все, без шкідливих інгредієнтів. І майже всі інгредієнти природнього походження.
Ви знаєте, друзі, я не знаю, на фрагрантиці порівнюють чи не порівнювати, мені він нагадав Жуки від Guerlain.
Не знаю, не чув такого.
Така ваніль, overdose ваніль, але він той такий, знаєш, такий дуже колючий фужер. А тут от прям він такий округлий, як ви, пані Наталя, сказала.
Округлий, округлий, і всі аромати взагалі, от Делакур, вони дуже нагадують той Герлен, який був колись.
Який був колись.
Зараз Герлен я не купляю.
<laughs> Окей, змінилося все. Знаєте, змінюється і, як правило, не найкраще, да, для ароматів, і фра забороняє, і тому подібне.
Так, але виходить, що ця парфумер змогла зберегти той дух Герлена.
Угу. Вже в своїх. Да, бо вона була арт-директором і дуже довго в цій компанії.
Так.
Ну що, давайте переходити до наступного аромату.
Це Valkyrie.
Ой, мені
Valkyrie, так.
супер. Я знаю цей аромат. Він в мене був в бажанках.
Угу.
Ой, супер.
Він і є в бажанках.
Він такий, знаєте, знову про ваніль, але вже таку ваніль, більш якусь темну, більш якусь анімалістичну, така непроста ваніль.
Я думаю, чогось мені зараз навіть згадалося, ну, спеції, вони
Угу.
Не можу даже. Ці аромати дуже важко описувати.
Угу.
Їх хочеться просто вдихати і все.
Угу. Діма, що ти скажеш?
Ну, я б його додав, що він йде в сторону сандала та майже гурманський, я б сказав.
Угу. Угу.
Ну, і його створив відомий дуже парфумер також Моріс Русель.
Так.
Угу. Я ще відчуваю нотки мигдалю тут, такі дуже-дуже лайтові.
Так.
От.
Хоча спочатку я би ще додавала чуть-чуть так, десь дуже далеко кардамон.
Угу. Да, лайтове щось є.
Дуже смачне, так, гурманське, но воно не випічка.
Угу. Не випічка, так, його з'їсти не хочеться, але от гарно, округло.
Наступний варіант — це Vangelis.
Угу. Ти наносиш так, як профі.
Ну так.
Мені він дуже подобається, це ода абрикосовим якимсь варенням. Дуже красивий.
Тільки це не варення таке, а дуже ніжне, дуже особливо виготовлене варення.
Джем, да? Угу. Дуже красивий.
Дуже.
Ви знаєте, от ми тестимо три аромати, в них є щось схоже, в них є якась схожа...
Ідентичність, так.
Да, тобто можна вирізнити, що це саме цей бренд.
Ідентичні. Так, вони однозначно, їх можна дійсно з закритими очима
Угу, впізнати.
пізнати.
Але зараз серед трьох ароматів в мене цей в топі, він мені нагадує реально абрикосовий джем, такий дуже лайтовий.
Так.
Дімон?
А мені більш в сторону терпко-спецієвий і навіть ромовий якийсь акцент.
Так.
Угу, окей.
Трошки є.
Наступний аромат Ванорі.
Це Ванорі.
Угу, дякую. Ну, це не мій фаворит.
Тому що не подобається тобі явно, тому що тут є франджипані. Він
Угу. Так, виграє. Мені зараз, знаєш, якусь помадність вилізла. Як вам, пані Наталя?
Цей аромат, я в нього просто закохана.
Угу.
І я пробувала його в невеличкому форматі.
Угу.
Повірте, коли його на ніч наносиш і просинаєшся вранці, і ти відчуваєш цей аромат,
Угу. Аромат на собі.
утро
Починається з правильної ноти.
з правильної ноти.
<laughs> Це точно.
Дуже, дуже гарно. Тут ваніль. Тут ваніль. Я скажу так, що до цього бренда, коли звучало там в переліку нот ваніль, я вже не хотіла цей аромат.
Угу. Угу. Ну так.
А тут ваніль в цьому бренді, ну, просто неймовірно.
Ну, мед взагалі не відчувається, хоч тут він заявлений в акценті.
Філігранно.
Відчувається.
Відчувається?
Відчувається мед саме той, який отой біленький, такий прозоренький, легенький.
Для мене, от, Дім, це 100% жіноча композиція. Я от, ти хоч мене вбив на чоловік.
Так, я згоден.
Так, на чоловіка ні.
Ні, мені вона віддає якимось помадним таким косметичним акцентом.
Ні.
Напевно, як ти кажеш, за рахунок франжипані. Цікавий, але не про мене. Але на жінках, я думаю, буде дуже красиво звучати.
Дуже-дуже. І головне в цьому бренді, він дуже гарно звучить не з блотера, а з тіла.
А з тіла. Це правда.
До того ж, особливість цього бренду, що коли ви до вечора у вас нібито ви його вже не чуєте, але коли потрапить тепла водичка на тіло, він
Угу. Знову по-новому.
Прокидається.
знову каже: привіт, і я знову з вами, це точно.
Привіт! Я тут. Окей. Супер. Ну давай наступний.
Так, Lilylang.
Це ще ванільна колекція, так? Чи вже мускусна колекція?
Це мускусна спецієва.
Мускусна.
О, він дуже мега квітковий. Якісь такі дуже вибухові білі квіти. Як вам?
Він для мене дуже веселий. Це як коли його вдихаєш, то бачиш таку юну дівчину в легкому платтячку, мабуть, навіть світле, і десь в такому на лугу, в общем, вітерець розвіває все це.
Угу. Угу. Так, він дійсно ще більше дівочніший,
Він дівочий.
Попередній.
чи попередній. І прям він такий, знаєте, для тендітної, цнотливої дівчини.
Так, так.
Це знаєте, коли зараз, до речі, вже тренди, коли раніше хотілося гучності, Бакара Руж, то зараз хоч люди купують щось таке нюдове, знаєте,
Так.
непомітне, щось для себе. Оце саме для себе, аромат для себе. А ви, до речі, пані Наталя, купуєте аромати для себе чи щоб подобатися іншим? Тому що інколи, знаєте, є такі аромати, наприклад, Бакара Руж, більшість вона подобається і заявляє. Чи ви от прям для себе купуєте?
Хочеться і для себе, але я купляю для когось, точніше, щоб гарно людям було біля мене.
Угу.
Але я купляю те, що мені хочеться вдихати, от,
Для себе. Особисто для себе.
особисто.
Особисто для себе.
Особисто.
А ти, Діма, як купуєш для себе? Чи ти не купуєш, бо ти живеш в магазині?
Ні, звісно, для себе купую. Але потрібен іноді відпочинок від ароматів.
Так.
М.
А скажи, будь ласка, от я спілкуюся з різними консультантами магазину, і вони мені все водно кажуть, що типу за день, наскільки ти натестуєшся цих ароматів, що ти просто приходиш, намагаєшся змити з одягу, з обличчя, з усього цього
Так, іноді навіть душ не допомагає. Пам'ятаю роботу по Duty Free в аеропорту Бориспіль, то це навіть після прання в машинці одежа все одно пахне ароматами, так, настільки.
все одно пахне парфумами. Наступний аромат який?
Це Флорентіна.
Флорентіна. Щось?
Фантастичний аромат,
Так.
О, супер.
але тут також є цей флер д'оранж, який тобі не подобається, але тут він не відчувається.
Угу.
І акцент на фіалку та гвоздику йде.
Я, знаєш, я гвоздику тут не відчуваю, але тут прям впізнавана фіалка в цьому ароматі. Фіалка фіалкою поганяє. Як вам?
Я дуже довго шукала аромат, який би нагадував мої улюблені садові квіти флокси.
Угу.
І от зараз я вдихнула, і я зрозуміла, що ніби я от підійшла до цього
Біля цих квітів.
Квітнику.
квітнику з флоксами.
Я навіть не уявляю, як вони виглядають, ці квіти.
Вони і краси, вони ввечері, ну вони особливий такий аромат, і нігде я не знаходила.
Фантастично пахнуть, але ночі. Ввечері відкриваються пахнуть.
А от тут.
Оце в цьому.
Для мене тут фіалка, ви знаєте, і кажуть, що о, фіалки не пахнуть. Можливо, вони і не пахнуть, але коли, знаєш, в парфюмерії є заявлена фіалка, і ти цю ноту вже відрізняєш, навіть якщо ти не знаєш, як пахнуть фіалки, але ти вже спробував тут, тут і тут, і...
А я ще скажу, що ще мені трошки нагадує.
Вечірні, також садові матіола.
Матіола як цвіте. Ну, матіола вона така більш дурманіща, така.
А мені вона дурманіще якраз.
Да? Окей. Друзі, продовження нашої рубрики. І Діма щось хоче нам розказати про аромати, да, Діма?
Так, це самий класний аромат на моє бачення, не тільки на моє бачення з всієї колекції.
Угу, ти так щедро поливаєш.
Ну, я взагалі цей аромат
Дуже люблю.
люблю.
А за що ти його любиш?
За що? За свіжість, за трави, акцент іде на розмарин
Полин
та полин, так.
Я от полин, дійсно, це ода полину. І такого, знаєте, гіркого, несолодкого.
на сонці розігрітого,
Угу. Дуже красивий.
польового такого.
Кажіть, кажіть, пані Наталя, не соромтеся. Сьогодні ваш дебют.
Ні, я не соромлюсь, тому що я в цей аромат закохана однозначно і з першого подиху. Саме тому, що я почула тут полин, а я дуже хотіла свого часу купити в Багадіче є аромат, Діма, скаже,
Угу.
Гачок.
гачок.
Угу.
І там той аромат мені сподобався саме полин який.
Угу.
Но я зрозуміла, коли я попробувала цей аромат, той в мене вже зовсім перестав бути
Відійшов на другий план.
зовсім. Тому що в цьому мені подобається все. Подобається цей старт полину, але потім просто десь ліс, поле поруч, і поле з таким просто травами.
Угу.
Те, що потім викошують для тварин.
Угу. Для тварин.
І воно таке вже от трошки підсохле, ну і в той же час солодке, медове.
Угу. Угу.
Тут навіть бачиш тих бджілок, які ще у всіх, там же ж вони всі ці трави цвітуть.
Я погоджуюсь з вами, він гіркотравний.
Гірко травний, але він такий хороший. А головне, що він чудово, я його обожнюю на собі, я його бачу на всіх жінках, но на чоловіках.
Угу. Так, за те, що
Це неймовірний аромат.
тому що він гіркотравний, він дійсно може бути на чоловіках. Звичайно, друзі, ви скажете, що гендер до парфумерії це дуже відносно, тому що парфумерія не має гендеру, це все аромати, маркетинговий хід, так.
Маркетинговий хід.
Але я оцей і Ozkan Я бачу на чоловіках за його гіркотравність, в нього така виражена особливість його. І, до речі, тут на флаконі намальований
Боже, безсмертний.
Безсмертник.
безсмертник, так?
Так.
Дуже красивий.
І я б ще додала, що сам він більш на чоловіках трохи суровіших, скажімо, байкер,
Угу. Байкером.
то цей чудово до костюму підійде, до якогось трошки спортивного навіть.
Угу. Угу, супер. Мені дуже подобається. До речі, пані Наталя, скажіть, які аромати у вас в колекції? Я знаю, що щось з бренду ви вже маєте.
У мене є, звичайно, Helicriss, це саме перше.
Угу, це ось аромат.
І друге Virgile.
Virgil, да, оцей ось?
Так.
Ванільний такий.
Valkyrie? Ні.
Ванільний, так.
А ми його про нього не казали.
Ні.
О, ми про нього говорили.
А давай розкажемо. Давай розкажемо.
Про Virgile?
Давай. <laughs> Чому ви саме обрали його? Чим вас він захопив?
Чим він мене захопив?
Ваніль, знову ваніль, гіркотравна ваніль.
Гіркотравна ваніль. От, мабуть, у мене зараз таке, от як Helicriss, трошки гіркувате, так і це.
Угу.
І він, Helicriss я спробувала, коли прохолодна погода була, він чудово.
Угу.
І зараз чудово. Так же і цей.
Угу.
Тобто мені подобаються ці аромати, мабуть, із-за того, що на різну погоду, в різний час суток.
Угу.
То він все одно буде, ну, Делакур – це Делакур.
Це Делакур. Друзі, якийсь такий summarizing з приводу бренду. Якщо ви шукаєте ванільні аромати, їх різноманіття, ви саме можете спробувати саме в цьому бренді. Є тут такі гіркотравні аромати, напевно, з колекції Fleur d'Orange. Вони так от відповідають. Мені дуже Ozkan, мені дуже сподобався, він дійсно такий цитрусово-гіркотравний. Також фаворит в мене в бренді це Valkyrie.
Кірія також дав.
Valkyrie. Valkyrie
Valkyrie та Vangelis. Ну, зараз спробую. Ні, все-таки Valkyrie. Valkyrie — це такий ось абрикосовий джем, такий лайтовий. Дуже красивий, як на мене.
Так, але Valkyrie, вона, коли її носиш, то таке враження, що Там є якась така загадковість, така казкове. Що то казкове? Це від тих богів.
Ну, навіть назва, знаєте, диктує вам домислити.
Так, воїтельниця, так.
Воїтельниця, так, воїтельниця, так.
Домислити.
Але воїтельниця, вона не жорстка така, а вона просто впевнена в собі.
Впевнений собі.
Так.
Діма, який в тебе фаворит в бренді?
Helicriss, звичайно.
Також гіркотравно полинний.
Також Helicriss.
Я, друзі, не сильно розділяю вашу любов саме до цього аромату, але в мене також є фаворити, про які я вже сказав. Дякую за компанію. Вітаю вас, пані Наталя, з дебютом. Дуже люблю свій формат, що кожна людина, в принципі, може долучитися до Ukrainian Fragrance Community, розказати про свої вподобання, свої якісь бачення з приводу того чи іншого аромату.
Так.
Це дуже круто, знаєш, спробувати такий якийсь інший вид емоцій, вже не парфумерний, а ютубний.
Ну, і я скажу, що чому хорошо, ну, послухати ще когось, тому що можеш зразу сам собі не зрозуміти, що ти відчуваєш. А коли хтось сказав одне слово, от сказав хто-то полин, да?
Угу.
І тут полин ти чуєш, і в тебе в уяві оця картинка.
Намальований. Так, я згоден з вами. Діма, як тобі наша компанія сьогодні?
Дуже незвично та цікаво.
Дякую, що ти запросив пані Наталію. Дякую, пані Наталію, за ваш час, що ви знайшли час і розказали своє бачення про аромати. Окей, друзі, ми завершуємо нашу програму. Діма, ти хотів щось додати?
Так, я хотів додати, що саме Sylvaine Delacourte в домі Guerlain пройшла шлях від співробітника та працювала для відділу контролю і дійшла до рівня креативного директору дому Guerlain. Але потім зробила свій бренд і взагалі, якщо ви прийдете протестуєте, я впевнений, ви не зможете уйти
Угу. Без
без
Без флакона.
флакону.
флакону.
Тим більше маленькі є.
Да? Made in що?
Маленькі є.
А, так, тому що, друзі, є...
Це як travel варіант.
Так, ти знаєш, коли Діма нас не зрозуміє, пані Наталя, а коли в нас велика, велика колекція, нам, ну, мені особисто вже не потрібно формат 100 мл, а 30 прямо супер.
Дуже зручно. Ні? Так. А ще чого? А чого іще це дуже мене порадувало, коли я побачила, що є такий розмір. Тому що мені хочеться і те, і те, і те. Розумієш, що сотка Це занадто багато, тим більше дуже стійкі аромати.
Угу. Ну, якби у вас він був один аромат в колекції, звісно б сотка, то якщо у вас.
Так, колись у мене один був аромат, то якраз він дуже-дуже.
Так. Дякую, що подивились цей формат на трьох. Напишіть в коментарях, як вам наш новий герой, пані Наталя. Я знаю, що вона переживала, це для неї новий якийсь experience. Але ми це зробили, друзі, і запрошуйте знову. Отож, до скорих зустрічей, бувайте, па-па!
Так.
Доброго вечора, ми з України.